Так. Доброго дня всім присутнім. Сьогодні у нас чергова п'ятдесят третя сесія. Е, Перед початком сесії, як завжди, ми обговорюємо е, питання, які будуть виноситись або не виноситися на наших постійних комісіях. Е, Так як е, в нас тридцять чотири питання, з них двадцять три це по землі, і питання пересікаються на різних комісіях, є там і на правову, на фінансову одне питання, є, наприклад, на земельну і теж фінансову, то ми е, пропонуємо, значить, я пропоную провести спільну, засідання спільної комісії. Це постійна комісія з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Голова комісії Цуйніцький Юрій Григорович є, е, члени Чернопіщук Марія Петрівна, е, Гут Олександр Володимирович, Москальов Василь Васильович. Е, е, Постійна комісія з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, е, інвестицій та міжнародного співробітництва. Голова комісії Котовський Ігор Борисович є.
Коридор. Є. В коридорі.
Е, Члени комісії Вальчук Таїса, Голосна Наталя, Іванов Микола Васильович, Тіора Світлана Юрівна. І постійна комісія з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Голова комісії Кавун Діна Анатолівна є, члени комісії Безхлібний Олександр, Єнікова Людмила Тимофіївна, Лунгул Олександр Володимирович і Червак Іван Іванович. Вважаю, що роботу наших постійних комісій можна розпочинати. Більшість є. Так, на розгляд нашої сьогоднішньої сесії, так, хто говорить? На розгляд нашої сьогоднішньої сесії виносяться, як я казала, тридцять чотири питання. Перше, про внесення змін до структури та штатної чисельності комунального закладу Майорська гімназія Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області, затверджених рішенням Захарівської селищної ради від двадцять четвертого грудня двадцять першого року номер чотирнадцять дев'яносто п'ять. Е, якщо ви знаєте, ви бачите, що ми, що у нас в Майорській школі побудували котельню і туди додатково треба кочегара і охоронника. Входять дві посади. Ніхто не має проти? Питань немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно, дякую. Друге питання про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять п'ятого року номер двадцять вісім два нуль про бюджет Захарівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Оксана.
Пропонується е, пропозицію до проекту рішення селищної ради про внесення змін та доповнень до рішення Захарівської селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Е, Пропонуються наступні зміни до доходної та видаткової частини бюджету у зв'язку з надходженням субвенції, а саме освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом за спеціальним фондом державного бюджету в частині забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому році один мільйон триста двадцять дві тисячі гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування, на фінансування харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти триста десять тисяч гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять п'ятому році в сумі п'ятдесят тисяч чотириста. Та за рахунок перевиконання доходної частини, який стався станом на перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, пропонуються, е, зміни у сумі чотири мільйона сто тисяч гривень. А саме, фінансова підтримка Захарівського В Ж К Х шістсот п'ятдесят тисяч гривень, заробітна плата працівників апарату управління п'ятдесят тисяч гривень, придбання господарських, канцелярських товарів та паливно-мастильних матеріалів сто тисяч гривень, оплата послуг апарату управління двадцять тисяч гривень, оплата водопостачання двадцять п'ять тисяч гривень, Програма, е, цільова програма підтримки малозабезпечених верств населення на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області сто тисяч гривень, цільова програма на соціальний захист ветеранів антитерористичної операції, які брали участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави внаслідок агресії Російської Федерації проти України та їх родин в сумі сто тисяч гривень, заробітна плата педагогічних працівників один мільйон, до обладнання підвального приміщення, найпростішого укриття, система пожежної сигналізації, оповіщення про пожежу в комунальному закладі Захарівський ліцей сто шістдесят тисяч гривень, розробка проєктно-кошторисної документації з влаштування блискавкозахисту в дитячому садку «Веселка» сімдесят шість тисяч гривень, розробка проєктно-кошторисної документації з монтажу системи протипожежного захисту в дитячому садку «Веселка» сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень, комунальна установа Центр надання соціальних послуг Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області сто сімдесят тисяч гривень, а саме оплата електроенергії п'ятдесят тисяч гривень, обладнання засобів особистої гігієни, е, підгузники для дорослих п'ятдесят тисяч гривень, оплата послуг з водовідведення двадцять тисяч гривень, придбання дров п'ятдесят тисяч гривень, придбання дров для закладів освіти п'ятдесят тисяч гривень, придбання дров для закладів культури п'ятдесят тисяч гривень, придбання антисептиків для дошкільних закладів, закладів культури та закладів освіти сто тисяч гривень, придбання господарських та будівельних матеріалів, меблів для закладів освіти п'ятсот тисяч гривень, придбання господарських та будівельних матеріалів для дитячих майданчиків сто п'ятдесят тисяч гривень, оплата електроенергії в закладах освіти двісті тисяч гривень, передача міжбюджетного трансферту з бюджету Захарівської селищної територіальної громади до обласного бюджету Одеської області у вигляді іншої субвенції для забезпечення необхідної матеріально-технічної бази військовим обладнанням та технікою для Збройних сил України, Сил безпеки і оборони в сумі чотириста тисяч гривень. За рахунок перерозподілу планується внести, е, зміни згідно додатку першого.
Є якісь питання по змінах до бюджету?
Немає. Давайте проголосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання у нас про затвердження прогнозу бюджету Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Це двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, на три роки.
Ну, тут е, багато вже воно.
Тут багато, да, тут такі показники, які необхідні, ну, для планування нашими головними розпорядниками своїх е, коштів на, на їхнє фінанс-, ну, на їхнє утримання, на їхній розвиток, на інвестиційні різні проекти. Тут дуже багато додатків, багато сум. Я думаю, ви, якщо хочете, побачите на сайті. Прогноз на, на майбутні періоди. Це е, так вимагає наш бюджетний кодекс, і того ми його затверджуємо на сесії. Є якісь питання? Чи може хтось хоче почути прогнозні наші показники? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер двадцять сім вісімдесят два про встановлення вартості харчування дітей у закладах освіти. Тут у нас одне єдине, що ви знаєте, що учні вже і п'ятих, одинадцятих класів харчуються безкоштовно, і тут внесли в, в пункт, е, по-моєму, другий, зміни, що не тільки перші, четверті безкоштовно, а і п'яті, одинадцяті. Є якісь питання? Хто за, щоб винести це питання на сесію? Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Так, наступне. Про внесення змін та доповнень до рішення Захарівської селищної ради від сімнадцятого листопада двадцятого року номер п'ять про постійні комісії Захарівської селищної ради, затвердження положення про постійні комісії Захарівської селищної ради. Так, тут у нас є такі зміни, як добавили, добавили пункт чотири чотири чотирнадцять сприяння вирішенню питань осіб з інвалідністю, травмованими під час бойових дій, родинам загиблих, померлих ветеранів війни. Це напрямки діяльності наших постійних комісій. Добавили оцей пункт. Е, є питання? Хто за, щоб винести його на сесію? Проти? Утримались? Дякую. Так, е, наступне питання. Про внесення змін до фінансового плану Захарівська багатопрофільна лікарня. Е, тут, е, я думаю, що може хтось буде з лікарні нам скаже. Ну, це по їхньому фінансуванню. На-, ми їх дофінансовуємо на електроенергію чи на будь-які їхні потреби, то вони вносять зміни до фінансового плану. Хто за, щоб винести це питання? Проти? Утримались? Дякую. Наступне. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від двадцять четвертого грудня двадцять першого року про перейменування вулиці Терешкової в селі Балашово Роздільнянського району Одеської області. Так, у нас тут Змінити назву рішення з про перейменування вулиці Терешкової в селі Балашеве Роздільнянського району Одеської області на про перейменування вулиці Терешкової В в селі Балашеве Роздільнянського району Одеської області. Добавили букву В, бо там щось не приймалося, не знаю, на якому рівні. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, про звільнення начальника комунального підприємства Захарівське виробниче управління житлово-комунального господарства. Так. До нас надійшла заява від нашого Іванова Миколи Васильовича про те, що він хоче звільнитися з займаної посади і припиняє, припинив свою, свою він, діяльність з вісімнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Бо, ну, він у нас по контракту працював, але написав заяву, і ми повинні затвердити на сесії. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Ну і наступне, зразу вже йде, про призначення начальника комунального підприємства Захарівське виробниче управління житлово-комунального господарства. Це буде пропозиція Олексія Кузьміча на сесії, і будемо призначати нового керівника. Ну, пропонувати будуть Кобелєва Олександра Сергійовича. Хто за, щоб це питання винести на сесію? Проти? Утримались? Дякую. Так, далі. Про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності зі сфери управління Міністерства економіки України з балансу Одеського обласного центру зайнятості у комунальну власність Захарівської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області адміністративної будівлі, яка розташована за адресою Одеська область, Роздільнянський район, селище Захарівка, вулиця Паркова, вісімнадцять. Всі знаєте центр зайнятості наш, то, що в центрі, да, ну, стоїть давно він вже там, пустує. І ми надаємо згоди прийняти його собі у власність. Це ще не приймаємо, але ще надаємо згоду. Хто за, щоб таке рішення винести? Проти? Утримались? Дякую. І е, наступне про затвердження проєктно-кошторисної документації об'єкта капітальний ремонт покрівлі нежитлового приміщення за адресою Одеська область, Роздільнянський район, селище Захарівка, вулиця Калинова, п'ять. Це у нас е, наш будинок милосердя, е, ну, дом престарілих. Так? Там є кошторисна документація на капітальний ремонт покрівлі, так як там тече вона. Є вже е, експертний звіт е, позитивний. І нам необхідно затвердити цю документацію на сесії. Є вже зведений кошторисний розрахунок на три мільйона шістсот.
Е, Хто за, щоб винести на затвердження? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Е, Наступні у нас земельні питання. Попросимо Олену Іванівну пройтися по земельним питанням.
Про проведення інвентаризації земельних ділянок. Тут буде два питання. Підряд буде йти. Це ми в Павловці проводимо інвентаризацію, формуємо кадастровий номер. Про надання дозволу на розроблення техдокументації землеустрою, інвентаризація е, теж земельної ділянки комунальної власності по селу Єсипівка в межах населеного пункту. По Єсипівці ми також формуємо кадастровий номер, потім далі будемо передавати її в оренду, там де строїться будівництво церкви. Е, надава- Надаємо дозвіл на виготовлення техдокументації, також з інвентаризації, це під скважиною двадцять сім десять, також село Павлівка. Е, Надати дозвіл по інвентаризації. Е, До нас звернувся Лисаковський Микола Анатолійович, це фермер, він хоче зробити інвентаризацію, у нього ця земельна ділянка в постійному користуванні, тому ми йому надаємо дозвіл. Надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди. До нас звернулася С В Г «Пролісок», це у них, у них склад, ну так як у них є право власності, ми його можемо надати у власність або в оренду. Ну, поки власність не надаємо, значить ми йому надаємо в оренду. Про затвердження проекту землеустрою відведення земельної ділянки до нас звернулася А Т ДТЕК Одеські електромережі на сорок дев'ять років в оренду дві земельні ділянки. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду до нас звернулися Паровенко, Пророк, Ахмедова, Голуб. Це склади. Також у них є право власності. Як є право власності, то аналогічно переходить земельна ділянка у власність або в оренду. Ми надаємо в оренду. Про поновлення договору оренди землі на новий строк до нас звернулася В Т Ф «Укрстоп», це Шестопалюк. В них закінчується договір оренди, ми йому продливаємо і піднімаємо процентну ставку. Надати дозвіл на розроблення техдокументації. Звертаються до нас земельні частки паї, громадяни України, спадкоємці. Це Ганцова Валентина, Тертюк Володимир, Бородін Анатолій, Бучко Дмитро, Чумак Ольга, Кілієнко Микола, це паї. Також звертаються до нас громадяни України, щоб надати їм, про затвердити техдокументацію для будівництва обслуговування житлового будинку. Чайковський Віталій, Баранова Тетяна, Берестенко Катерина, Майнич Ірина і Волошина Інна.
Все. Якісь є питання? Зауваження? Прошу проголосувати за земельні питання. Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Е, На цьому засідання наших засідань комісії е, ми закриваємо. Всі питання виносяться на розгляд чергової сесії, яка відбудеться о десятій годині. Будь ласка, всіх запрошуємо.